Добрий день. Послідовність виготовлення виробу. Задум, ідея, створення ескізу, клаузури, виготовлення виробу, добір інструментів і матеріалів, кінцева обробка, презентація. Тема нашого уроку сьогодні – основи проєктної діяльності, робота з інформаційними джерелами, аналіз та систематизація зібраної інформації. Завдання: поглиблення знань про етапи проєктування, ознайомлення з методом комбінаторики, формування вміння та навичок створювати банк ідей. Ознаки, що характеризують проекти. Перше – розв'язання певної проблеми. Друге – спрямованість на досягнення конкретної мети. Третє – взаємозв'язані ідеї, що призводять до кінцевого результату. Четверте – діяльність, пов'язана з плануванням. П'яте – наявність певного бюджету. І останнє – суб'єктивна або об'єктивна новизна, унікальність та неповторність. Стадії процесу проєктування виробів. Перша стадія – формулювання завдання. Стадії процесу проєктування виробів. Друга стадія – розробка ескізу проєкту. Третя стадія – технічний проєкт. Четверта стадія – робоче проєктування. Етапи проєктування. Організаційно-підготовчий, конструкторський, технологічний, заключний. Банк ідей – це увесь обсяг накопиченої інформації, який може стати в нагоді під час виконання наступних етапів проєктування виробу і який необхідно зберігати та класифікувати. Скопійовані або виконані власноруч рисунки, замальовки, ідеї у вигляді записів. Клаузура – це великий аркуш паперу, на якому презентовані різноманітні варіанти майбутнього виробу в загальному вигляді з прорисовкою окремих частин чи деталей.
Аркуш із клаузурою повинен мати завершену композицію стосовно виробу чи проєкту в цілому. Під час такої роботи можна застосовувати будь-які зображувальні засоби від власноруч виконаних малюнків та ескізів до кольорових і скопійованих зображень. Джерела інформації. Перше – друковані. Друге – електронні. Третє – графічна або зображувальна. Четверте – звукова. П'яте – текстова, числова, відеоінформація. Види інформації, для яких дотепер не винайдено способів кодування і зберігання. Тактильна інформація і органолептична інформація. Найбільш важливі властивості інформації: об'єктивність, достовірність, повнота, точність, актуальність, корисність, цінність, своєчасність, зрозумілість, доступність, стислість. Комбінаторика – це прийоми знаходження різних поєднань, перестановок, розміщених даних у елементів у певному порядку. Комбінаторика оперує певними прийомами моделювання, такими як перестановка, вставка, урізання, групування, переворот, організація ритмів. Симетрія – це розмірне, пропорційне розміщення частин цілого відносно площини, осі або центра. Дзеркальна, гвинтова, осьова. Асиметрія – це порушення елементів у межах цілого. Ритм – це рівномірне чергування впорядкованих елементів, ліній, об'ємів, площин тощо. Осьова симетрія, асиметрія, гвинтова симетрія, дзеркальна симетрія. Практична робота. Створення банку ідей. Послідовність виконання. Поміркуйте над образом майбутнього проєкту.
Складіть ескіз майбутнього проєкту. Домашня робота – створити банк ідей з фотографій майбутнього проєкту. До побачення!